Мало кому відомо, але Нептун був не лише богом морів, океанів та прісної води, а й покровителем перегонів на колісницях. Вергілій писав, що Нептун створив коня, вдаривши своїм золотим тризубцем по берегу моря. Вівтар Нептуна знаходився у цирку Фламінія, де відбувались перегони на колісницях. Також поряд із цирком Фламінія знаходився храм, присвячений Нептунові. Як і будь-який давньоримський бог, Нептун любив усілякого роду жертвоприношення. Наприклад, римські моряки, які пережили корабельні аварії, приносили у жертву Нептунові свій одяг, ймовірно, той одяг, в якому вони врятувались. Також моряки малювали таблички із зображенням корабельних аварій, і ці таблички також підносили Нептунові. Однією з найулюбленіших жертовних тварин Нептуна був чорний бик. На реверсі біметалічного медальйону, карбованого в часи імператора Коммода, ми бачимо цікаву сцену, на якій зображено римський флот, який привіз зерно в Рим. У правій частині поля реверсу зображено імператора Коммода біля вівтаря, а під ногами імператора на скелястому березі лежить бик. Історики та нумізмати вважають, що цей бик не лежить, а його скидають у море зі скелястого берега, адже коли Нептунові приносили жертви у порті чи на березі моря, то жертовну тварину не спалювали, а вкидали у воду. Ось така коротенька, але цікава історія, друзі, і як завжди, вподобайки, коментарі та поширення. Ну і звісно, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.